Усім привіт! Дякую, що підписуєтесь та робите репости. Як ми всі знаємо, зараз непрості часи, тому потрібно зробити запаси на зиму. Тобто закрутки салатів, повидла і навіть м'ясного. Бо хто його зна, що далі може бути зі світлом. І ось я вам пропоную один із рецептів. У мене тут є ось такий шпондер, тобто прослойки сала з м'ясом. Всього тут є 2600 кг. Точні всі інгредієнти я запишу в описі та в кінці відео. А для початку приготуємо маринад. У воду всипаємо сіль, це вона у мене кам'яна, розмішую і ставлю на вогонь та доводжу до закипіння. Саме сало нарізаємо на такі кусочки, щоб влізлися у банку. Я закриватиму у півлітровій, а можна і в літровій, як кому зручно і яка сім'я. Ось такі гарні невеличкі кусочки. Подивіться, який розовий прошарок м'яса. Це дуже гарно і буде дуже смачно. Так нарізаємо все сало і закладаємо у банку. У мене влазить 3 кусочки. Ось так трошечки їх зміщуємо одне до одного. В кожну баночку додаємо спеції. Це перець горошком чорний. В кожну баночку я додаю 4-5 горошин. Духмяного перцю я додаю 2 горошинки в кожну баночку, не більше. По одному лавровому листочку. Та по 2 зубчики чесничка. І все. Спеції ми всі вклали до сала. Це буде дуже смачно, дуже просто і оригінально. Маринад закипів і гарячим заливаємо у баночку до самого верху, щоб все сало було у маринаді. Баночки накриваємо желізними кришками, ще нічого не закатуємо, бо будемо стерилізувати. На дно каструлі я постелила рушничок, кладу сюди баночки. Та заливаю гарячою водою. Води є більше половини з самої банки. Зараз у мене вогонь великий. Як тільки побачу, що вода в каструлі закипить, зменшую його і засікаю 2 години. Тобто я сало стерилізую 2 години.
Через 2 години я витягую банку і одразу закатую. Перевертаю її і ставлю на рушничок. І закатую всі баночки. Як ви бачите, розсіл прозорий, значить ми все добре зробили. На рушничку сало стоїть до повного вистивання, а тоді я їх перевертаю і ставлю в холодильник. І вся рідина застиває до стану холодця, а наверху утворюється смалець. Це так повинно бути, і це означає, що нічого не буде портитись. Відкриваємо, витягуємо любий шматочок сала та нарізаємо на грубі слайси. Звичайно, що подаємо до столу з квашеними чи маринованими хрумкими огірочками, з чесничком і помідором та з хлібчиком. Друзі, повірте, одразу все зметуть. Бажаю вам приємного апетиту, а я з вами прощаюсь до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!